Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев, канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, я хочу нагадати про те, що двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року в Чемеровецькому районному суді Хмельницької області відбудеться розгляд кримінального провадження за незаконним обвинуваченням Тесленка Валерія Геннадійовича, там по трьом статтям. Ну, ми до цього судового засідання підготувалися. В першу чергу я, я підготував клопотання, яке я буду зачитувати. В цьому клопотанні буде повністю, як кажуть, викладена вся підноготна цієї кримінальної справи. І я думаю, коли ви почуєте моє клопотання, то у вас, як і у мене, коли я писав його, підніметься волосся на голові дибом, тому що как би, таких порушень брутальних та безкарних, просто как би, про них не можна мовчати. Я дуже радий тим, що на судовому засіданні будуть присутствувати деякі часть засобів масової інформації. Ви, мабуть, вже бачили, як кажуть, повідомлення з газети «Правова Україна», де які повідомили про те, що вони будуть приймати участь у справі і будуть робити відповідну відеофіксацію для того, щоб передати ці документи в комітети Верховної Ради. Також мені стало відомо сьогодні від Валерія Геннадійовича Тесленка про те, що приїдуть інші засоби масової інформації до нас на суд, для того, щоб, як кажуть, теж зняти можливий той безлад і ті незаконні дії чи рішення, які, можливо, буде приймати Чемеровецький районний суд. Я хочу нагадати про те, що мною було заявлено клопотання ще два тижні тому назад стосовно закриття даного кримінального провадження. Суддя вийшов в нарадчу кімнату, как би до сьогоднішнього дня я не отримав рішення суду з цього питання. Мені невідомо, чим там закінчилося саме розгляд мого клопотання, яке було судом прийнято рішення. Ну, по-любому, яке б там рішення не прийняв суд, как би, нам все одно, тому що я буду заявляти клопотання щодо повернення справи прокурору, в якому чітко будуть вказані всі порушення закону, які є. Тому до зустрічі, друзі, на каналі адвоката Віктора Колбанцева і чекаємо новин по справі Валерія Геннадійовича Тесленка. Правда за нами. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.